За підсумками саміту НАТО у Гаазі, що проходить двадцять четвертого - двадцять п'ятого червня, у фінальному комюніке міститимуться важливі тези щодо підтримки України. Про це заявив очільник НАТО Марк Рютте на брифінгу перед початком саміту, за його словами, ви побачите важливі формулювання щодо України, зокрема про зв'язок оборонних витрат до дві тисячі тридцять п'ятого року з Україною, щоб Україна і надалі могла продовжувати боротьбу. Це чітке зобов'язання союзників, акцентував Марк Рютте. Він зауважив на фактах, вже цьогоріч союзники зобов'язалися надати Україні допомогу тридцять п'ять мільярдів євро, тоді як за весь минулий рік було трохи більше, ніж п'ятдесят мільярдів. Генсек НАТО наголошує, це показує, що підтримка збільшується, вважаю, що це дуже позитивно і необхідно, тому що ми маємо прийти до міцного і тривалого миру.